Що буде, якщо взяти нормальний інвертор і переплутати клейма акумулятора? Нічого. У якісному інверторі на вході стоять mosfet, який просто не відкриється при переполюсуванні, і все. А якщо взяти китайський інвертор на три кіловати, потужний автомобільний акум і переплутати клейму? Герой нашого сьогоднішнього ремонту – це інвертор. Заявлена несправність, переплутав клейма, згорів. Розберемо. Згорілі мосфети. Ага. Запобіжники на повітрі. Чисто для виду. Шикарне інженерне рішення. До речі, а от і захисні діоди, встановлені для утворення кози у разі переполюсування. І вони цілі. Та всі запобіжники цілі. Переплутав клейма, кажеш?
Ты, как бы это помягче сказать, пиздишь.
Запобіжників шість по п'ятдесят ампер. Тобто, щоб перегорів хоч один з них, необхідно перевищити навантаження у три з половиною кіловати. А трансформатори такого розміру чи навряд більше трьохсот ват видають. Ой, Китай. Він згорів від перевищення потужності, тому що ні про які три кіловати мови йти не може, навіть і близько. У цьому випадку згоріли майже всі мосфети, що в цілому не так страшно, враховуючи, що цей інвертор побудований на одній з найпопулярніших схем, гідних замін мосфетів з куди кращими характеристиками дістати не так складно. Засмучує той факт, що зібраний він з різномасних і навіть не маючих маркувань вживаних компонентів. Жах! Якість просто дно. Оскільки крім самої роботи, ціна тільки самих мосфетів вже сягає половини вартості нового інвертора, то подальша діагностика і тим більше ремонт просто недоцільний. І тут виник аргумент, проти якого я нічого не можу заперечити. На AliExpress нічого не купити. В моїй країні війна.
Йобана, блядь, русня!
Йобана русня! Еволюційна калюжа! Нація їбачів дітей і дідов!
Тому було прийнято рішення полагодити його, навіть якщо в ньому доведеться замінити мало не все. Замовник був згоден. Час диктує свої умови. Замінюємо усі згорілі та підозрілі ес ем де компоненти. Порившись у надрах того, що не шкода, і зібравши жменю різномасних мосфетів, впаяв їх для перевірки, чи жива логіка в цілому. І як показала практика, жива. Тому беремо вже нові серійні мосфети і доводимо все до ладу. Замінити запобіжники на три по двадцять п'ять тридцять ампер не вийде, їх просто немає в місцевих магазинах, тому прибрав по одному п'ятдесятиамперному запобіжнику. Попереджаємо замовника, що більше шістсот-сімсот ватів навантаження давати не варто. Перевіривши працездатність на сто ваттній лампі, всі мосфети працюють правильно і без радіатора навіть не гріються, від слова зовсім. Загалом інвертор сміття, зібраний з відвертого браку, без якихось адекватних захисту від дурня, з багаторазово перевищеними заявленими можливостями, згорів, навіть не встигнувши позбутися плівочки. Нікому не раджу такий брати.
Три дня спустя.
Замовник, зібравши після ремонту, підключив весь будинок. Світло, пару холодильників тощо. І він знову згорів. Мабуть, погано відремонтував, подумав замовник і пішов до сусіда взяти у нього такий самий, новий, мабуть, брали разом. Ну, щоб перевірити.
Сказочный долбоеб.
Тепер у ремонті їх вже два, але обоє дістануться вже сусідові.